Сьогодні 26 червня. Пробігли, зібрали перший урожай баклажанів. Зараз покажу в кінці, які вони є. Отакі, звісно, не брали. Це вже малуватий. А чого зібрали, може, десь і трошки менше, то що містами де-не-де є кліщ, є трипс по баклажанах. Тобто ми зібрали. Зараз зробимо обробіток. І днів 4-5 ми сюди не будемо заглядати до понеділка, напевно. Надіємося, що не переростуть. Він може, цей баклажан, рости до 24 до 25 сантиметрів. Так що, я думаю, буде супер. Зараз тут найбільший сантиметрів 10 ми оставили. Остальні всі зібрали. Зараз покажу, які вони зібрані. Ось такі вийшли перші баклажанчики, їх небагато. Ну, зняли спеціально навіть отакі невеличкі, щоб можна було робити і до понеділка туди не заходити. Ну, а перші, звісно, вже такі непогані. Піду зараз на наші магазинчики. Один баклажан є зайцем надгрижений. І огірочки є надгрижені, щось у нас із зайцем. Сьогодні, можливо, добрий ранок. Сьогодні, можливо, повісимо відлякувач. Є в мене неоарбін, щоб полякати трошки зайця. Є такий препарат Неоарбін, відлякувач. Як працюємо? Значить, є дирочка, вставляємо шприц, набираємо і капаємо на кусочки мотузок і вішаємо їх. Принаймні так ми по груші працювали. Думаю, так спрацюємо. Сьогодні попробуємо по теплиці розвісити на труби між тунелями. Можливо, може, втече, він буде обходити стороною, надіюсь.